Вас не задовбали ось ці огорожі на дорогах, які можуть стояти місяцями, начебто тут йде ремонт? Ці конструкції ставить «Інфокс-водоканал», нібито проводить ремонт, але, як ви бачите, ніхто нічого не копає, і це може стояти три-шість місяців, а то і декілька років, створюючи аварійні ситуації та незручності для водіїв. Ми написали п'ять офіційних запитів з вимогою закінчити ремонтні роботи і нарешті звільнити проїжджу частину. І що ми побачили? Вони прибрали паркан, але яму не відремонтували. Я сделаль! Тут реально можна пошкодити автомобіль. А все чому? Тому що «Інфокс» – приватна фірма, яка колись взяла в оренду «Одесводоканал» на сорок дев'ять років. І управи на них на сьогоднішній день нема. Єдине, що ми можемо звернутися до сьогоднішнього віцемера, він колишній працівник «Інфоксу». Олександр Філатов, будь ласка, наваляйте по старій дружбі «Інфоксу» і скажіть, щоб вони вже закінчили ось цей безлад по місту.